Що ж, Флінс своєю появою вчинив безумовний фурор у частини ком'юніті, і сьогодні він стає нарешті доступний як ігровий персонаж. Всім, хто дивиться цей гайд до релізу банеру на Європі, бажаю вдачі і вибити його якомога швидше. Ну а щасливі власники Флінса, прошу вас в коментарі і хизуйтеся, з якої круточки ви змогли забрати вашого чоловіка. На жаль, хоча й немає крутих гострих вушок, але за століття буття головним дамагером встиг обзавестися непоганим значенням шкоди. Хоча головним це, знаєте, сильно сказано, тому що по факту більша частина його шкоди не його, а реакції Lunar Charge. І перш ніж ми почнемо, нагадаю, що повний розбір реакції місячний заряд є в моєму гайді на Інефу. Можете поглянути його одним глазком, тому що Бригіта далеко не другорядний персонаж і в цьому гайді також. Флінс по факту є різновидом ДД від стійки, в якій його удари отримують посилення, а також електроінфузію. Він грає виключно від місячного заряду і набагато гірше покаже себе в інших командах, але його все ж таки можна в них поставити за умови наявності хоча б одного гідросоюзника. Увага! Суперважлива інфа! Флінс під час своєї стійки не може планжувати, тому якщо ви летите і у вас раптом закінчиться стаміна і ви в стійці, ну, помріть, що вам ще зостається врешті-решт. Звичайна атака Флінса наносить ну просто insane damage, до вашої уваги цей шедевр. Ладно, все, не стібуся над тим, чого немає, пропускаємо до біса пункт звичайної атаки і йдемо до того, від чого в мене буде боліти голова найближчі хвилин 40 чи 30, не знаю ще. При прожитті єшки ельф, тобто Альф, входить в особливий стан. Да, знову, що я можу зробити, якщо розраби так люблять сувати в кіт персонажів подібне гавніще раз за разом. Особливий режим кличеться явлення полум'я, має загальну продовженість 10 секунд і надає одразу низку ефектів. По-перше, Кірюша тепер має електроінфузію та підвищений опір до переривання. Ну і головне, після входження в цей стан Єшка стає доступна до прожиття ще раз, але на цей раз її дія буде інша. Але перед поясненням отієї другої єшки треба уточнити, що в кіті Флінса єшки не тільки дві, а вірніше дві не тільки єшки, да, цитуємо великих людей. Ульт також має дві версії, ми будемо їх кликати міні-ульт та мега-ульт. Мега-ульт – це самий звичайний ультимейт, а от його міні-версія стає доступна до прожиття якраз після прожиття другої по рахунку єшки. Підсумуємо, нам треба натиснути єшку раз, потім другий, перш ніж ми зможемо використати міні-версію ультимейту. Фух, я поїла вареників і я готова продовжувати. Половина піздіця нами вже пройдена. Вона себе дурить, повірте мені, з монтажу. Отож, ультимейт. Спершу розберемося з його мегаверсією. Коштує він 80 енергії і сумарно можна нанести від 4 до 6 тичок шкоди. І ви можете мене запитати, сфіга ми тут маємо такий розкид? Від чого це залежить? Ну а що мені вам сказати? Треба ж розрабам якось вставляти нам палки в колеса і байтити на персів над краю. Та 6 тичок наноситься лише у випадку, якщо у вас активний ефект вищого сяєння. По-простому в тімі є від 2 персів над краю і більше. Ну і є ще одна міні-умова, але вона буде виконуватися завжди, як тільки ви не будете відступати від плана розрабів в грі за цього перса.
Тобто ви маєте грати його через Lunar Charge, і тоді грозова хмара буде поруч завжди, і ця друга умова буде завжди автоматично виконана. Між іншим, наявність вищого сяєння є критичною для Флінса, йому конче хочеться завжди його мати, але про всі плюшки від його наявності я розкажу в окремому розділі. Але для прикладу, якщо є вище сяєння, то пасивка бафає шкоду Lunar Charge Флінса на 20%, да. Міні-ульт, він потребує тільки 30 енергії, це навіть менше половини коста мега-ульти. Але й наносить він не 4 чи 6 тичок, а одну чи дві. Та-та, ви правильно зрозуміли, дві тички лише у випадку двох персів над краю в тімі і наявності грозової хмари поруч. Ну і зараз важлива ремарка: вся шкода із міні-ульту, і з мега-ульту вважається шкодою реакції Lunar Charge, через що ряд саппортів, до універсальності та імбовості яких ми звикли, просто-напросто не будуть з ним працювати, ну або ж працювати не настільки добре. А ну і швиденько про три інші пасивки. Флінс відмічає диковини, бафає собі МС від показника атаки, максимальний баф досягається при 2К АТК. Ну і остання пасивка схожа на пасивку Інеф, бафає всю шкоду реакції місячного заряду. По пріоритету прокачки маємо спочатку ульт, потім єшку, звичайні атаки до пізди взагалі. І швиденько спід огляд конс. Це один імба, зменшує від К другої єшки з 6 секунд до 4. Це дає нам можливість за одну ротацію прожати наш міні-ульт не двічі, а тричі, що збільшує нашу шкоду на третину. С2 теж сильна, бо дає звичайним атакам стійці дамажить реакцію Lunar Charge, а при наявному вищому сяєнні ріже електрорезисти противника. Оглядати консти далі не бачу сенсу, якщо вас це дійсно цікавить, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ну і перш ніж ми підійдемо до білда, я хочу обговорити декілька важливих моментів, які насправді пов'язані між собою. Хоча до цього я послала вас з гайд Інеф розбиратися з реакцією Lunar Charge, але тут я хочу нагадати пару моментів і навести вам прикольненьку табличечку, не дарма ж я її робила правильно. В нас є два типи реакції місячного заряду: Lunar Charge як реакція і Lunar Charge як пряма шкода Флінса. В табличечці ви можете бачити, в чому, собственно, різниця, якщо вам важливо знати все-все, але я хочу акцентувати момент, що при стандартній ротації значна частина шкоди Флінса, а саме близько 70 плюс відсотків, є шкодою від міні-ульти, а шкода міні-ульти, в свою чергу, вважається шкодою нашої реакції. Що з цього витікає? Ну, не всі універсальні та імбові саппорти працюють з ним. Для прикладу, Шилонен з її кітом підходящий ЦАП, але сет артів треба буде змінити з сувоїв на інструктора або ж серенаду. А от пасивка Кадзухи Флінса не бафає і врешті-решт при його використанні корисним є тільки анемосет. І тоді логічніше вже ставити Цукрос, яка може залити 200 одиниць МСу, які вплинуть на реакції. Фуріна так само не бафне шкоду реакції, тому її є сенс ставити лише через власну шкоду та гідростатус. С6 Айно є топовим сапом під нього і за рахунок того, що активує вище сяєння, і через бафи в констах, а от С0 Лань виступає лише на рівні з Нолихою. Ну і безумовно імба його сигнатурний саппорт Інефа дає бонус МС, має хороший власний дамаг, баф самої реакції теж дає, коротше, без неї Флінс Близько 20% шкоди. І по підсумку ми вияснили, що бафів ми маємо обмежену кількість, але шкоди більше наносить хочеться. І тут ми повертаємося до вищого сяєння, ефекта, що активується при наявності від двох персів в тімі, від двох персів Нод-Краю, якщо що. Нам конче хочеться мати його, бо ми лутаємо додаткові тички як в міні-ульті, так і в мега. Маємо збільшення шкоди Lunar Charge реакції від персів не з Нод-Краю. Отримуємо 60 додаткових МС з сету Серенади, 15 шансу та 10 шкоди для місячного заряду від сету Флінса. Крім того, 20% бафу Lunar Charge з його навички і 24% знову до реакції від R5 крафтового спису Нод-Краю. Фух, я ж втомилася це все перераховувати. Коротше, вам мало стати ясно, що або другий перс Нод-Краю, або ну нахуй того Флінса, якщо чесно. А на момент версії Luna One це або Інеф, або Айно. Основний стат, який ми шукаємо – сила атаки, а до неї ліпимо крити, віднову та МС. Годинник беремо на АТК, кубок, також шапку на крити. В принципі, чи годинник, чи чашу можете замінити на МС, якщо набрали більше 2К АТК, але атака все ще в пріоритеті. В результаті треба мати десь 2К атаки, 110-130 в деяких моментах, якщо ви хочете тиснути одну ротацію специфічну з мега-ультою, то 150-180% відновлення та від 100 до 300 МС, скільки вже вийде. Що по сетам артефактів? Ми маємо вибір без вибору, бо нам потрібен сигнатурний сет Флінса, ніч відкриття неба, новий сет Нод-Краю. Він випереджує інші варіанти на около 20%. Це дійсно ліпший варіант, тому що він дає МС, значно підвищує крит шанс і при цьому бафує саму реакцію Lunar Charge. Ідеально заточений під геймплей Флінса та його команди. Але знову таки не забувайте, що для того, щоб повністю активувати бонус від 4 шматків, треба мати ефект вищого сяєння. Всі інші варіанти практично що рівні між собою, там різниця сягає не більше 7% шкоди. До цих інших варіантів, для прикладу, відносяться позолочені сни. Вони дозволяють збалансувати МС та АТК, але проблема в тому, що тепер в другорядних сетах доведеться шукати багато укриттів, особливо якщо у вас немає його сигнатурної зброї. Немає нічого, в принципі, можна поставити гладіатора, але є такий нюанс, він буде бафити лише около 30% загальної шкоди Флінса, тому що, як я вже сказала, його стандартні ротації близько 70% це шкода його міні-к'юшки, а сет гладіатора бафає у нас звичайні атаки. Варіант електросету взагалі не дуже топовий, по факту він буде переганяти лише одну солянку. Все-таки зменшення відкату єшки Флінсу не до чого, а основна його шкода йде від реакції, а не від електрошкоди, тому знову-таки баф цього йому абсолютно не потрібен. І так, ви можете поставити солянку з 2 на 2 на АТК та МС, але це буде мати насправді мало сенсу. Прагніть до того, щоб зібрати його повний сигнатурний набір.
Фух, ідемо до зброї. Насправді Флінс, хоча і є головним дамагером, але не є дуже сильно сигнозалежним. Звичайно, його спис – це крутезна опція для нього, але по факту інші легендарні аналоги відрізняються по ефективності від його сигнатурки на 15, максимум 20 з копійками відсотків. П'ятизіркові варіанти, окрім його сигни, плюс-мінус рівні між собою, десь в районі 10% різниці між ними може бути. Епічні ж варіанти слабші за сигну на 20 з копійками відсотків при R5 і на 30 при R1.
Чесно, його сигнатурочка якась трошки кривава, тому що її назва буквально «Закривавлені руїни».
Але, тим не менш, вона не тільки забезпечує Флінса всіма необхідними статами, а й посилює саму реакцію Lunar Charge. До того ж, вона надає додаткове відновлення, а як ми знаємо, Флінс не залежить від ультимейту, тому для нього це буде крутезною опцією. Порівняно з R5 крафтовим надкраю, Сигна виграє близько 30% демеджу.
А далі я дозволяю шуткувати про те, що Флінс насправді це другий Сайно. Друга після Сигни найліпша опція для нього – це Сигна Сайно, його посох, так. Тому що, хоча по факту скейли Флінса ідуть від АТК, МС йому насправді вкрай важливо задля дамага Lunar Charge. І сам посох підвищує всі ключові характеристики. Різниця з Сигною становить близько 13%. Сигна Інефи у нас на топ-3 з різницею з Сигною Сайно близько 5%. Я думаю, логічним являється момент, що те, що вони обидва заточені під реакцію Lunar Charge, дає можливість Флінсу чудово використовувати Сигну Інеф. Посох Хоми відстає від сигнатурочки на 20% шкоди, дає корисні параметри, але загалом для цього героя вважається просто типу як палка з кротами. Тим паче, якщо ви будете грати з Інефою, тому що тоді на другу частину пасивки розраховувати взагалі не приходиться. Також з легендарних варіантів можна використовувати або Сигну Емілі, або ж Коршун, вони відносно рівні між собою. Найліпшим варіантом серед епіків буде старий БП на R5, але між іншим R1 теж недалеко пішов. Різниця між R5 та R1 около 5%, і навіть на R1 він все ще зостається ліпшою опцією. В ту ж компашку з відривом около 1% іде новий БП.
Для ситуації я почав грати в Геншин позавчора. Що мені ставити? Берете або R5 крафтовий над краю, або ж спис Китаїн. По факту, трохи про тіммейтів Флінса ми вже поговорили з вами в розділі, де ми розбирали його особливості. Але тут я наведу команди, які ви можете розглянути для використання. По факту їх насправді дуже обмежена кількість, бо Флінс замкнутий в межах однієї концепції. Між іншим, про командну синергію. А чи знали ви, що англійський voice-актор Флінса Нік Олсен був тренером в спортзалі? Точніше, наскільки я знаю, навіть до сих пір займається цим. Але прикол не в цьому, а в тому, що в нього тренувалося з добрий десяток інших voice-акторів Геншину, і не тільки Геншину, ФСРу також.
І всі вони вголос кричали про те, що він справжній сидюха. От такий от рандомний fun fact. Все, з цим закінчили, тепер дійсно переходимо до командних синергій Флінса.
По факту, самими універсальними командами є ті, які складаються з Флінса, Інефи, Айно чи Єлань та або Сахарози, або Казухи. Але давайте зробимо таке уточнення, Казухи це два по-хорошому.
В цій команді варто використовувати Айну лише на С6, до того варто брати Єлань. Самій же мамулічці Лані можна дати Елегію, щоб вона всіх бафала. Ну а Флінс та Інефа і так мають ідеальну синергію. Також можна використовувати комбінацію Флінса, Інефи, Айно та Олоруна. Олорун тут заміняє Анемо Саппорта, посилює Lunar Charge та підкачує енергію для самого Флінса. Ще один варіант команди – це Флінс, Інефа, Єлань, Фуріна або ж Сінцю та Шилонен або Дід. Хоча більша частина дамага Кірюші разом з Інефою іде від реакції, проте такі класичні саппорти, як Шило чи Дід, також можуть їх бафнути. Фрі-то-плейна команда для Флінса буде складатися з нього, Фішель, Цукрос та Айно. Добре, якщо ви зможете достати Айно С6, але якщо вже не буде, то як вже є. В принципі, навіть якщо у вас мало хто є на аккаунті, але хоча б вони мають бути. Ще однією варіацією команди побюджетніше є Флінс, Янсан, Цукрос та Айно. Ну і як особливий любитель Неві, я придумала команду разом з ним і Флінсом. Докидаємо до них ще Кадзуху і Інефу, і виходить нереальна команда на двох дамагерів. Вона, звичайно, дуже ситуативна, але у випадку чого можете спробувати, раптом вам зайде. На вибір ми можемо використовувати дві ротації для Флінса, одна стандартна та інша така собі мега-ротація. Стандартна буде нам коштувати 60 енергії та займати від 8 до 12 секунд. Виглядати вона буде як єшка, єшка, к'юшка, єшка, к'юшка, і в процесі в перервах ми будемо дамажити звичайними атаками. Я маю на увазі в перервах між двома підходами єшка, к'юшка, єшка, к'юшка. <laughs> Що ж включає в себе мега-ротація? Коштує вона 140 енергії і займає від 11 до 15 секунд. Відрізняється вона тим, що починається з мега-версії ульти Флінса, а вже після неї іде єшка, єшка, к'юшка, єшка, к'юшка і спам звичайними атаками. Якщо ж Флінс ваша улюблена лабубушечка і ви думаєте, що йому забрати, сигну чи С1, то ходімо розберемося. Нам варто врахувати, що С1 збільшує кількість вибухів стихії за ротацію на 1 і дає багато енергії. Сигна ж підвищує дамаг від реакції лунного заряду, дає корисні стати та відновлює енергію. Як підсумок, перше сузір'я майже завжди буде корисніше для нього, аніж його сигнатурка. Виняток можна зробити лише в тому випадку, якщо у вас на аккаунті немає варіативності зброї прям взагалі.
Що ж, маю надію, ви за мною заскучали, тому що в мене почалася алергія, і я була не в стані, якщо чесно, писати ще й відео себе з червоним носом. Тому зараз хочу підвести підсумки по персонажу і що ми врешті-решт маємо. Флінс насправді дуже навіть хороший ДД. Напевне, що наразі ліпший із електродамагерів, плюс-мінус іде вровень з Варесою. Але є нюанс. По факту Флінс замкнений в межах однієї концепції, і з неї він нікуди вибратися не може. Разом з тим, чи можу я сказати, що Флінс сильніший за Мав'їку або ж Скірк? Ні, він не буде сильніший за них. Майбутній Нефер поки що чисто по моїм предиктам також буде сильніше за Флінса.
Але зараз справа йде таким чином, що нам по факту потрібен персонаж, який може закривати якийсь конкретний комблок від розрабів. Давайте так, я ставлю на те, що Флінс проживе десь півроку. І чи є Флінс якимось неймовірно потужним ДД, я б не сказала, він скоріше стійкий середнячок. Тому з приводу позиції, чи варто його вбивати чи ні, я підійшла так: якщо це ваш персонаж, якщо це ваш улюбленець, якщо це ваш самий-самий-самий коханий, звичайно, вибивайте, тому що це завжди буде найліпшим вибором. Правда, Неві? Правда, мій це 6R4 Неві? От, якщо ж думаєте вибивати Флінса чисто з позиції ефективності, я б сказала, що вам ліпше буде вибити Інефу, аніж Флінса, а про нього самого забути. Тож, величезне дякую всім, що подивилися цей гайд, я була вас всіх рада тут дуже бачити, і поки хочу запросити до себе в ТГК канал, тому що там сьогодні ввечері буде розіграш. Розіграш на одну підписочку або в ХСР, або в Геншин, або куди там скажете в такому плані, але кудись гаче. Все, всім дуже-дуже дякую, я маю надію, що ви вибили свого Флінса і зібрали його добре. А на цьому я всіх цьому і кажу пока-пока-пока-пока.